Ти в мені неначе скло, яке все відображає, але колить і болить, та красою почуттів своїх вражає. Ти в мені вже так давно, іншого я не бажаю. Ти й посмішка, і гнів, ти і ніжність без кордонів, ти мій всесвіт, та мовчиш. Твої руки не тримаю я в своїх долонях. У душі розлилось море почуттів, але в нім вода солона. Келих із коханням ти надпив, а мені залишив повним. І мої до тебе почуття, оп'янілі та роками сонні, вчили мене розуміть, що я біле, а що чорне. У моїй душі дощі накриває повінь. Все між нами було як найкраща мить, та з далеким горизонтом стало вровень. І до нього мрії всі мої летять, летять, та не долітають. Мріють, мріють марно все, бо на те я крил не мають. І від тої порожнечі пір'ячко втрачають, намагаються, взлітають, падають, себе не бережуть, але тільки в тих далеких мріях вони бачать свою суть.